Вокруг могили і так. Та ні, отак і стою. От, шановні побратими, це ще одна могила цих студентів, декілька студентів із куреня січових стрільців захоронено тут. Напевно, це ті, що перші приїхали, коли відступили наші війська і привезли вбитих і поранених. Напевно, частину заховали тут. Але так в житті трапляється, кому-то багато похвали й уваги, а хто-то забит, забутий, хоч живий, хоч мертвий. І так в житті виходить, що ця могила, я не скажу, що вона забута повністю, хтось за нею доглядає, видно, що тут є. Але в такі дні поминальні ходять на основну могилу, туди на Аскольдову, а на цю гору, на цю могилу люди не приходять. То я думаю, дуже добре, що ми сьогодні тут і вшановуємо пам'ять цих декількох молодих людей, студентів, які віддали життя в бою за волю нашої країни проти московського загарбника. Давайте і тут ми вшануємо хвилиною мовчання цих юнаків. А тепер можете подивитися краєвиди.